Всім привіт! Сьогодні будемо робити шампанське з бузини. І так, нам потрібно тепла, тепла водичка, лимонна кислота десять грам, п'ятсот грам цукру і ось така баклажка на п'ять літрів. І, звичайно, цвіт бузини. Так, лимонна кислота. Тут у мене тепла водичка, для того, щоб цукор швидко розчинився. Все добре так розколотила до повного розчинення цукру. Беремо, беремо цвіт бузини дванадцять штучок, можна тринадцять, і кладемо в... І ось так туди наклали тринадцять штучок цвіту бузини. І потім виливаємо наш сироп. Так, закриваємо, ставимо прохолодне місце на три-чотири дні, щоб відбувся процес бродіння. А потім будемо розливати пластикові бутилки. Слідкуйте.